Як вчителю зареєструватись у системі для користування електронними підручниками видавництва «Ранок»? Для цього заходимо на сайт U A Easy Digital, натискаємо кнопку «Зареєструватись». Відкриється форма реєстрації. У першому полі «Статус» обираємо «Учитель», «Учителька», вказуємо прізвище, ім'я по батькові у відповідних полях. Вказуємо дійсний номер телефону, вказуємо свою дату народження, вказуємо електронну адресу, на яку після реєстрації прийде повідомлення для встановлення паролю. Предмет викладання. У випадаючому списку цього поля необхідно обрати предмети, які викладаємо. Є можливість вибрати до п'яти предметів. Далі обираємо потрібний нам регіон України. Вказуємо стаж роботи. Серед вибору є до трьох років, від трьох до десяти років, від десяти до двадцяти років і понад двадцять років. Вказуємо стать. Заповнюємо поле із назвою навчального закладу. Щоб продовжити реєстрацію, потрібно погодитися з умовами використання і надати згоду на використання даних згідно політиці про конфіденційність. Для цього необхідно поставити галочки і натиснути «Далі». Майже готово. Тепер необхідно зайти у свою поштову скриньку та знайти лист підтвердження. Іноді лист може потрапити у папку «Спам», перевірте її. Відкриваємо листа та натискаємо на посилання у ньому. У вікні, що відкрилося, встановлюємо пароль, який має містити від восьми до дванадцяти символів, цифри, великі та маленькі латинські літери. Пароль можна переглянути, натиснувши на ОК у правій частині поля. Придумавши пароль, натискаємо на кнопку «Далі». Вітаємо! Тепер ви можете легко увійти на платформу для користування електронними підручниками видавництва «Ранок», використовуючи свою електронну адресу та встановлений пароль.